Не пора ли немножко делать государственный аппарат более эффективным?
Пора. І більше того, я проходив цей шлях, коли оптимізував систему управління. Але ми маємо сьогодні ту систему управління, яка є. Більше того, ви ж розумієте, що є і видатки, які ми несемо сьогодні і на безпеку і оборону, і на чисельність загальну різноманітних військових формувань. У нас тільки військовий бюджет сьогодні дорівнює 130 мільярдів гривень, які ми маємо з вами фінансувати. Що стосується чиновників, я взагалі по суті своїй децентралізатор. Я вважаю, що максимальні повноваження треба віддавати на місця. Якщо, Савік, ви згадаєте наші зустрічі у цій студії, можливо, 5-7 років назад, я завжди про це говорив, що держава не може розвиватись, коли його величність центральний чиновник буде приймати рішення, як людині жити в конкретному селі, селищі і місті. Тому ми розпочали децентралізацію і зараз передаємо повноваження на місця. Як тільки цей процес буде завершено, кількість чиновників буде постійно йти вниз. До тієї оптимальної кількості, яка буде співставна, ну, я завжди говорю так, що мені потрібно чиновників стільки, скільки б не заважали мені бути ефективним. І от тут те ж саме питання. Чиновників має бути стільки, скільки би не заважали людям нормально просто жити. І цей процес має йти постійно. Взагалі я хочу підкреслити, наше завдання, наша проблема, одна із самих головних проблем, це інституційна слабкість. Інакше говорячи, інституції, які працюють в державі, вони слабкі. Професійно слабкі, підготовлені слабко і так далі. Оце теж нашій команді треба здолати. Нам треба зробити так, щоб до державної служби приходили люди підготовлені. От теж ми привезли зараз рішення з Франції по домовленості моїй з прем'єр-міністром Франції про те, що ми будемо стажувати наших чиновників у спеціальній школі державного управління. Вона є одна із найкращих в Європі. Тобто, що важливо? Важливо, щоб ми навчили наших чиновників бути серйозними професійними людьми. Хай і буде менше, хай вони заробляють трошки більше, але вони мають з повноцінною віддачею працювати. І ще одна річ. Наш уряд розпочав реформу державної служби. Зараз по блату на службу прийти вже дуже-дуже складно. Це відбувається через публічні конкурси. Кожен із вас, в принципі, може взяти участь і прийти на служіння своєї держави, якщо є відповідне бажання. Але ми тільки стаємо на початку того, щоб розробити цю реформу. Ну і ще одне. Нам треба максимально автоматизувати все те, що може бути автоматизовано. Щоб люди не ходили до чиновників там, за тими довідками, за якимись штампами. Я нещодавно проводив нараду з колегами по дерегуляції. От я конкретно запитав ті чи інше міністерство. От скажіть, будь ласка, що ви конкретно зробили для того, щоб люди відчули, що життя для них не стільки зарегульоване, як вони це сьогодні відчувають?
І знаєте, хтось говорить, що є більше успіхів, хтось говорить, що є менше успіхів. Але, врешті-решт, ми маємо створити систему, яка буде, ну, доброзичливою до людини. Я це теж робив в своєму житті, коли створював систему прозорих офісів, адміністративних послуг, які давали можливість, до речі, по навіть опитуванням вінничан, задоволеність цими послугами на рівні 85%. Ми це зробили ще в 2007 році. Коли ти приходиш там абсолютно за 15 хвилин можеш оформити пенсію, можеш оформити собі субсидію, можеш зробити там все, що тобі потрібно, ти можеш це зробити в нормальних, комфортних умовах. Не набурдюченим там чиновником, який сидить на тебе, там дивиться, що прийшов. А так, щоб це було доброзичливо, щоб це було привітно. І навіть ми запустили таку систему, коли ти підходиш до чиновника за якоюсь послугою, наприклад, в нього є такий термінал, він до сих пір працює, цей термінал, там є три кнопки. І ти можеш оцінити якість його роботи. Так він цього не бачить навіть. І коли ти його оцінюєш, він знає, що вечором йому порахують. Якщо ти добре оцінював, ти отримаєш більшу заробітну плату. Якщо ти добре оцінений – більше, якщо ні – менше. По великому рахунку це потрібно зробити по всій країні. Але саме головне, щоб чиновники не заважали розвиватися. Я теж відчуваю, як і прем'єр, опір системи. Ти починаєш її ламати, вони починають шукати, от даєш якесь доручення, наприклад, я би це вирішив там за 5 хвилин. Але ти бачиш, що місяцями починають крутити, як циган сонцем, і починають тобі розповідати, що це не можна, а це зарегульовано, а це рішення ми маємо прийняти, але його має погодити хтось там десь і так далі. От це приходиться нашій команді сьогодні ламати. Але за один день це не зламаєш. Ви самі знаєте, що є системи, які вкорінились. Я вже сказав на засіданні уряду в середу, що є деякі такі звички у чиновників навіть зараз, що ці звички ще пам'ятають Щербицького. Що за десятки років культура державної служби не змінилася, навпаки. Тому це треба зламати, треба привести необхідну кількість людей працювати у владу, але не більше, ніж вона потрібна. І треба зробити, щоб влада була ефективною. Оце наше теж завдання. І я думаю, що за декілька років ми з цим впораємося.